У Чернігові чимало читаючих сімей. Це довели організатори міського конкурсу «Читаюча родина-2011». В ньому взяла участь половина шкіл міста. Сім кращих сімей, які пройшли до фіналу, боролися в суботу за перемогу. Всі фіналісти цікаво презентували свої сім'ї, впорались з контрольною з української та показали знання у краєзнавчому турі «Що, де, коли».
В нашому конкурсі взяли участь половина школ наших міських, чернігівських, але конкурс іде в два тури. І в першому турі ми відібрали найкращі роботи. Там було три творчі домашні завдання, значить, книга традиції читання в нашій родині, відгук на книгу улюблену і книга, що змінила мене. Ось такі три творчі роботи були. Хто краще, хто практичніше написав, що дійсно в родині відбувається.
Сім'я Рогози не вперше бере участь у родинних заходах. Торік показували свої спортивні навички у шкільних змаганнях. Кажуть, що подібні конкурси не тільки додають знання, але й згуртовують родину. З книжкою не розлучаються ні на день.
Ось така у нас картина. Ми читаюча родина.
Ми, якщо не відродити, то хоч якось би зберегти цю традицію, намагаємось в нашій сім'ї дітям прививати книгу. Чому ще? Тому що, напевне, щоб дещо відволікти тих самих ж наших дітей від комп'ютера. Ігри залишаються, але і ми деякий час уділяємо і читанню. У нас безпосередньо і завжди на ніч дітям, маленькому, йому 2,5 рочки, читаємо казки. Дімі старшому, хоча він також любить казки, але пригодницьку літературу ще читаємо.
Найоригінальнішу презентацію на конкурсі показала родина Шоман. Зізнаються, що і маленькому синові намагаються все подавати в ігровій формі. Попри те, що у них є інтернет, книжки читають, а найбільше вони люблять сімейні читання.
Оригінальна ідея, тому що в нас дитина маленька, да, і так багато вивчити там. Ну і любимо ми гратися. Прочитуємо, граємось потім все це. І ось так у нас вийшло, що якби для нас було проще так от погратися для дитини.
Тому що у нас дитина завжди каже: папа, мама, так, папа Чіп, мама Гайка, я там Рокі, і ми граємося так, кожен день у нас якась нова гра.
Конкурс «Читаюча родина» проводиться вже восьме за підтримки управління у справах сім'ї та молоді міської ради та Центру дитячого туризму.
На жаль, на сьогоднішній день дуже мало дітей читають книг, все менше і менше. Це на превеликий жаль. Вони віддають перевагу комп'ютерним технологіям, інтернетам. І цей конкурс, я вважаю, це цінний конкурс, тому що в нашому місті він показує, що є ще читаючі родини, де батьки прививають любов до книги, і це дуже добре, я вважаю, що це дуже цінно. Тому ми цей конкурс залюбки підтримуємо і проводимо з задоволенням.
Всі фіналісти отримали подарунки та грамоти, але найбільше – задоволення та родинного спілкування.